Владислав Шевчук, двадцять сім років, лейтенант, командир роти вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. За освітою політолог, захищає Україну від початку російської агресії на Сході. У дві тисячі чотирнадцятому році брав участь у протестах на Євромайдані. Після Революції Гідності записався до батальйону добровольців, брав участь у боях на Донеччині та Луганщині. У дві тисячі двадцять другому обороняв Київ від навали російських окупантів. За звитягу та героїзм відзначений нагородами військового командування. Нині рота Владислава Шевчука штурмує укріплення росіян в районі Бахмута.
Давайте розпочнемо наше інтерв'ю. Розкажіть, будь ласка, трішечки про себе і, власне, про мотивацію, яка спонукала вас потрапити сюди у військо.
Я з шахтарського міста Павлоград Дніпропетровської області, там народився. Пішов навчатися в чотирнадцятому році в Д Н У Олеся Гончара. Провчився там десь півроку, все залишив і пішов в Добробат на фронт. Пробув там до дві тисячі дев'ятнадцятого року, потім поновився на навчанні, бо хотілося таки здобути освіту, ту, про яку мріяв. Я вивчився на політолога. І двадцять четвертого лютого я зустрів повномасштабне російське вторгнення в Києві, де і пробув до кінця двадцять другого року. Я отримав зброю, став в стрій, і мене призначили командиром розвідувального взводу. Мотивація – це от десь таке щось сакральне внутрішнє. Моя мотивація була дуже проста. У мене було дуже багато друзів, з якими я добре спілкувався, і які теж пішли на фронт доволі в молодому віці. Це були люди, яких я добре знав, і я не хотів, щоб мої друзі, ризикуючи своїм життям, захищали мою свободу, мої права, а я в цей час просто сидів би десь в аудиторії.
Владиславе, війна в Україну увірвалася досить раптово. У багатьох був шок, паніка, а хтось був спантеличений. Ви, як молода людина, потрапили у горнило війни. З якими думками, власне, з якими емоціями, що ви відчували тоді?
От уявіть собі, я студент, та, мені там десь дев'ятнадцять років.
І от я визначаю для себе цей шлях, шлях бійця добровольчого батальйону, який нелегальний перед державою, перед суспільством. І от в нашій країні і суспільстві є такий феномен, що дуже багато людей пройшли через от якраз такі добровольчі структури, які внесли частку на той момент тієї перемоги, яка не дозволила Росії просунутись далі по нашим територіям. І от ти приїжджаєш, молодий хлопець, в підрозділ, де там такі вже бувалі воїни, такі дядьки, і вони так дивляться на тебе, як, ну, не знаю, ну просто дитина якась. Звісно, там купа питань, для чого ти сюди приїхав, воно тобі не потрібно, вертайся назад. Але це більше був такий елемент випробування на міцність, да, там, на моральну стійкість, як ти це сприймеш. Я втягнувся і ну, з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий рік мені це дуже подобалося, я постійно туди рвався. Я їздив додому на невеликий перепочинок і повертався знову.
А коли вам от безпосередньо вже вдалося понюхати пороху?
У дві тисячі п'ятнадцятому році я був в селищі Піски Донецької області. Це були такі ворота в сам окупований росіянами Донецьк. Ми туди приїхали, нас визначили на позиції, нам видали зброю і все. Сказали, от, це ваша позиція, ваша задача не дати можливість ворогу прорватися, зайняти її. І в цю ніч російські окупанти почали масований обстріл. У нас було дуже багато поранених, і вони пішли на штурм. І от нам паралельно з тим, що нам треба було допомагати людям, які були посічені, які перебували не в самому найкращому фізичному стані через те, що вони просто стікали кров'ю. І при тому нам ще доводилося відбивати цю позицію. І потім по відбиттю наша задача була евакуювати під обстрілами поранених на точку евакуації. Благо, що я ще в шкільні часи, мене це притягувало, мені це подобалось. І ми в школі, ну, був тоді такий урок «Державна підготовка юнаків», і там були різні макети автоматів Калашника, інших там снайперських гвинтівок. І мені це було цікаво, і я постійно на уроці цим займався. Тобто і в мене були якісь теоретичні знання і трошки практичних, які я потім примінив уже загалом. Не надто б хотілося б, щоб українське суспільство е, так сильно мілітаризувалось, щоб доходило до того, що діти вже будуть вивчати, як робити скиди на дронах. Але, виходячи з тої ситуації, яка у нас склалась на протязі багатьох років, і не тільки цього сторіччя, розуміючи, що у нас під боком є ворог, який ніколи не дасть нам спокійно жити, я вважаю, що це правильне рішення на даний момент. Це неправильне В рамках, знаєте, того, що вже з маличку готують до того, що люди повинні бути готові до війни, до участі в бойових діях. Звісно, всім хочеться жити мирно і не думати про бойові дії, бо для цього є армія, а тут уже якби воєнізована підготовка вже доходить до всього. Суспільство мусить готуватися, це важливо, це правильно. І чим раніше ми будемо готувати українських громадян, тим, в принципі, буде краще.
Владиславе, минулого разу, коли ми зустрічалися на передовій, ми говорили про блок НАТО, про його роль і, власне, ваше бачення. Мені дуже сподобалася тоді ваша відповідь. Можете її зараз озвучити?
Високоповажний представник НАТО осмілився сказати, що ми заберемо вас в альянс в випадку, якщо ви поступите своїми територіями. В цьому випадку я можу лише підтримати слова Верховного головнокомандувача в плані, що поміняємо членство в НАТО на Белгород. Ми дуже багато зробили поступок. Дуже багато. Поступалися в усьому і перед всіма. Завжди шукали сильних союзників і не шукали сили в собі. Зараз у нас є сили диктувати свої правила гри. І буде останньою ганьбою і прокляттям на наступні покоління, якщо ми зараз складемо зброю і здамось. Скажімо, нам хочеться жити добре на тій частині, яка ще наша, а та, що, в принципі, окупована, вона вже й не наша. То хай там долю вершить окупант. Так бути не може. Бо дуже часто історія потім повертається до нас іншим боком, і фортуна, і ті території, які, здавалось би, завжди будуть наші, вони укріплені, знову переходять в руки ворогу. Де гарантія того, що Російська Федерація після, наприклад, якогось там умовного миру не зміцніше і знову не нападе на ті території, які ще не окуповані? Шанси є завжди, навіть в самій катастрофічній ситуації. Наразі я лише можу сказати одне. Наша перемога, вона буде куватися ще довго. Тобто нам потрібно готуватись до того, що перемогу ми не зустрінемо ні в цьому році, ні в слідуючому. Для того, щоб перемогти Російську Федерацію, яка хоче грати вдовго і яка готувалась воювати вдовго, то треба мобілізовувати всі ресурси, раціонально їх розподіляти і вести отаку планомірну, напружену, важку і довгу боротьбу. Але шанси є, звісно, величезні. Фактично, ми вже поламали всі плани Росії. Тобто залишилось лише забрати ті території, на які вона, ну, спромоглася залізти своїми пазурями тимчасово. Але і це нам вдасться, я думаю.
Суспільство має завищені е, вимоги до Збройних сил України. Звісно, всім хочеться побистріше, щоб все закінчилось, щоб припинились обстріли, щоб хлопці повернулись до своїх родин. Але це неможливо в силу нинішніх обставин. Звісно, можна організувати масований прорив, і, можливо, він буде успішний. Але цей прорив обійдеться нам дуже дорогою ціною. Більше це обернеться катастрофою. Знаєте, є такий вислів «пірова побєда», от російською. Так воно і виходить. А нам цього не потрібно абсолютно. Нам потрібна перемога така, щоб її було кому святкувати. Тому Збройні сили України і військово-політичне керівництво України, воно використало правильну стратегію, стратегію прощупування. Тобто, да, не було такого масованого контрнаступу, але нічого страшного. Не в цьому ж суть. Це ж не шоу, що на нього можна споглядати і дивитися, як танкові колони української армії проривають ті зуб'я дракона, мінні поля і рухаються в бік Мелітополя, Маріуполя. Такого не буде. Зараз такого неможливо зробити. Але є планомірна боротьба, є тактичні успіхи, є тактичне просування, яке в цілому наносить планомірно, покроково поразку Російській Федерації. Війна з Росією не закінчиться на кордонах дев'яносто першого року. Війна з Росією закінчиться тоді, коли в останньому українському серці і розумі зникне все російське. От тоді у нас буде перемога.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Скажіть, будь ласка, а як себе поводить ворог, коли ви зараз його атакуєте?
З тими військами, які ми зараз стикаємося Російської Федерації, вони менш вмотивовані,
Пацанам-танкистам такую шляпу выдали.
у них є вибір, і вони, в принципі, масово здаються в полон. Підрозділ моєї роти виявив опорний пункт взвода військ Російської Федерації і без жодного пострілу взяв шість чоловік в полон.
Як це їм вдалося?
Це <laughs> дуже просто. Тим, що бійці були вмотивовані, бійці знали свою задачу, бійці помітили ворога і знешкодили його. Ну, їх не вбили, росіян, їх просто зв'язали і потім передали Службі безпеки України. І це були так звані російські десантники. Вони здались в полон, хоча поруч з ними була зброя, тобто це був добре обладнаний бліндаж з вогневими точками. І йшли якраз мої бійці прямо з напрямку фронту, тобто не робили ніяких обхідних маневрів. Ось і все.
Це питання, можливо, здасться вам трішки дивакуватим, але разом з тим я хотів би все ж таки його поставити. Для нас, цивільних людей, Всі українці, які зараз зі зброєю захищають незалежність, вони герої. А хто є героєм для вас?
Дивіться, ми не герої. Ми лише свідомі громадяни своєї країни, які виконують свій конституційний обов'язок і зменшують популяцію громадян Російської Федерації на території України. Все, це наш обов'язок, це не героїзм. Героїзм – це віддати своє життя в бою за своїх друзів. Героїзм – це протистояння з переважаючим ворогом виконати бойову задачу і при тому загинути або скалічитись. Це героїзм, да. Коли ти розумієш, що це ризик для тебе всім, що ти маєш найціннішим – це життя, але перш за все для тебе це виконання бойової задачі в ім'я перемоги твоєї держави. Це героїзм. Історія, яка запам'яталась мені на одному з напрямків, де ми вели бойові дії. Командир групи, молодий хлопець, який, коли почався обстріл, вміло керував своїм підрозділом, вивів хлопців в безпечне місце і при тому сам був важко поранений. Зараз він лікується, відновлюється, але от такий важливий був момент, який мені запам'ятався, такий достойний вчинок. Хлопцю там буквально двадцять один рік, але він керував підрозділом, де були дядьки, які йому годилися в батьки. Але вони його слухали, вони сприймали всі його команди, і фактично він своїми діями врятував їхнє життя. Поранення там дуже важкі, тобто пробиті легені, перебиті ноги.
І наостанок я хотів би поцікавитися про ваші плани. Які у вас плани на майбутнє?
Наразі у мене сама основна задача – максимально і побільше зберегти життя і здоров'я свого особового складу. Це для мене буде моя найбільша перемога, найбільша втіха життя от в цей період. Чим я буду займатися після перемоги, я не знаю, так як я на війні, і тут може трапитись все, що завгодно. Тому будувати якісь плани наразі важко, але в цілому, якщо все, все буде так, як воно повинно бути, я, мабуть, займуся чимось цікавим.